Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові. Що буду вірно служити українському народу.
Ті люди, які прийшли в поліцію, я за цих людей за всіх ручаюся, це будуть відповідальні, якісні працівники.
Тому це нова якість, це новий стандарт, і це, підкреслюю ще раз, перший крок в реформуванні правоохоронної системи, і подальші кроки дуже важливі для того, щоб завершити комплексну систему безпеки в країні, систему справедливості в країні, яку треба побудувати по-новому.
It's very privileged to be part of
Це великий привілей бути частиною такої події, приїхати сюди, асистувати реформу львівської поліції. Це честь для мене бути тут і представляти Канаду. Я думаю, нові поліцейські будуть дуже успішні.
I think they'll be very successful.
Чи прийнятно мати такі татуювання, як у вас, в канадській поліції?
It is, yes. Yes, it's some of my bosses
Декому з мого начальства це не до вподоби, але загалом це прийнятно.
Скажіть, будь ласка, які у вас відчуття? Ви щасливі, що попали в нову патрульну поліцію?
Так щасливі, що попали в нову патрульну поліцію. Дуже приємні відчуття, тобто люди чекають нас, ми сьогодні будемо вже виходити на зміну вночі. Відбір досить був серйозний, тобто тяжко було і потрапити, і тяжко було навчатися, оскільки за короткий термін треба було то все вивчити, так що, ну але бачите, вивчився, дійшов.
Скажіть, будь ласка, чи ви вірите в нову львівську поліцію?
Віру.
Що ви відчували сьогодні під час присяги?
Чуть не плакав. Радувався, що є такі люди, що будуть захищати. Буде більше культурно, я думаю. Перший раз зауваження, потім дало будуть штрафи, думаю, що зроблять таке. І люди візьмуться за розум.